Nobody asked for your opinion. Wee-hee!
Гра Супер Маріо. New Super Mario Братя. Да ладно ж. Тут такі ж ігри є багато. Наприклад, New Super Mario Bros. 2, тут ще багато чого всього є. Но друге, так і до сих пір закрит. І вообще, кому потрібно ці Wii? Їх вже давно-давно не продають. Лише тільки продають Nintendo Switch, Xbox і PlayStation. Є краще, ніж Wii. Мій новий суперкомп'ютер. Він чудовий, самий благасніший. Так, а ну не підглядуйте те Марка. Ну, коротше, він такий гарний, самий і світліший. Дивіться, яка планета на віконці. Це все не все. Дивіться. Куп. Бачите оце? Це картридж. Я свою гру про цього ФНАФа від Super Nintendo. Натискаю сюди. І зараз загружається міні-гра. Познайомтесь на моєму новому ігру. Тобто гру, блін. Познайомтесь. Fazbear Family Fun. А, блін, Інтер. Дивіться, в мене є все. Багаті гроші, в мене золоті фігурки. Ті постери. Стари. Тут багато чого все є, стікери, їх можна двигати отак. І дивіться, скільки в мене грошей. Тепер їм можна зіграти що угодно, наприклад, Twisted Reality. Да блін! Медведь! Таки прийшли геть! Я тут сказав, блін! А, все. Ой. О! Бачите, в мене є багаті гроші. Ще стало більше. Векі Фредді. Фредбер на самольоті. Фазмен від Пакмена. І слава Богу, Фредді Кейр. І ця мишка із Вії. Все, більш нічого. Я тут все накупляв, все тут є. І от і все. Тепер я став всіх багатші короля. Ну, майже всі. Я, бачите, я набираю всі гро.